Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка активно допомагає ветеранам ЗСУ інтегруватися в цивільне життя, пропонуючи вищу освіту ступеня бакалавра та магістра за понад 100 освітніми програмами. Університет також надає широкі можливості здобуття другої вищої освіти та навчання в аспірантурі за 10 освітніми програмами. Важливо, що учасники бойових дій мають пільги при вступі. Вони проходять лише усну співбесіду, без додаткових процедур. За словами відповідального секретаря приймальної комісії Богдана Коробка, ветерани мають право на навчання за державним замовленням, тобто за квотою бюджетних місць.
Ми пропонуємо ветеранам війни, учасникам бойових дій навчання в Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка за 100 освітніми програмами здобуття вищої освіти, ступеня бакалавра і магістра. Для тих, хто вже має вищу освіту, ми пропонуємо навчання на другій вищій освіті, а також вступ до аспірантури за 10 освітніми програмами. Учасники бойових дій користуються в нас пільгами, вони вступають за усною співбесідою без будь-яких там додаткових процедур НМТ, ЄВІ, ЄФВВ. Крім того, вони мають право навчатися за державним замовленням. Для цього за кожною освітньою програмою передбачена відповідна квота бюджетних місць.
Дмитро, який демобілізувався з ЗСУ і закінчив Полтавський коледж нафти і газу ще в 1997 році, зараз вступає до навчально-наукового інституту нафти і газу Полтавської політехніки. Його мета – здобути профільну освіту та інтегруватися в цивільне життя в Полтавській громаді.
Диплом з відзнакою, так що я думаю, як кажуть, рівень дозволяє приймати нам такого абітурієнта на програму скороченої підготовки.
Документи можна подати у сучасному консультаційному пункті приймальної комісії Полтавської політехніки, що має безбар'єрний доступ. Заступник начальника Полтавської ОВА Антон Чубенко зазначив, що Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка як лідер освіти успішно працює за програмами Міністерства у справах ветеранів і вже випустила низку студентів-ветеранів.
Щиро радий вас вітати в Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Це один з лідерів освіти нашої держави. Він включений в програму Міністерства ветеранів щодо забезпечення ветеранів російсько-української війни якісною вищою освітою. І вже ряд ветеранів випустилось в цьому році, вже рік триває ця програма. І я думаю, що вона буде продовжуватися. Ми зараз щойно оформили ще одного ветерана, учасника бойових дій, який буде вчитися за фахом нафта і газу. І в подальшому запрошуємо всіх також до співпраці з Національним університетом Полтавська політехніка.
За інформацією звертайтеся за телефоном 050 305 44 42 або до приймальної комісії Полтавської політехніки, проспект Віталія Грицаєнка, 24.